Вказані в актах, зазвичай малюються в рази вище, аніж реальні ринкові. В той час як залишок просто пропускається і виводиться через конвертаційні центри і фіктивні підприємства. Прикладом останніх є і «Спецтехклімат» та Ес Те Ка «Монтаж». Зазначене є прямим наслідком співпраці вищого керівництва Ха Ен Ем У в особі ректора Капусника Валерія, Хова в обличчі очільника Олега Синєгубова, який безпосередньо затверджує розподіл бюджету Харківщини, заступника останнього Михайла Харнама, який відповідає за договорняки та справедливий розподіл коштів. Ну і, звісно, керівництво приватних пішок Ес Те Ка «Монтаж» та «Спецтехклімат». Де ж наші Міністерство освіти і науки, Державна аудиторська служба? Враховуючи і те, що правоохоронці вже цікавились порушенням вимог законодавства про державні закупівлі посадовцями Харківського медичного вузу, чому відкати на ремонті укриттів стали пріоритетом? Чи чекати на реакцію правоохоронних органів на